Доброго часу доби, підписники, друзі каналу Кориця. Запрошую вас на рецепт приготування апельсиново-мандаринової панакоти. Отже, у каструльку з товстим дном насипаємо тридцять грам цукру, додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів вершків жирністю двадцять відсотків, можна й п'ятнадцять відсотків, можна й жирніші. Це особисто мені подобається така жирність вершків, і тому я ділюся з вами власним рецептом, який я часто люблю використовувати, ну, тобто рецептом зі своєї кондитерської скриньки. Отже, вершки доводимо до кипіння, постійно помішуючи, щоб розщепився гарно цукор. І після цього знімаємо їх з вогню. Додаємо в них попередньо замочений в тридцяти мілілітрах желатин сім з половиною грам. Чому сім з половиною грам? Тому що на дану порцію виходить п'ятнадцять грам желатину, а це пачка желатину. Тому цей грам я просто розподіляю на двісті п'ятдесят мілілітрів напополам, по пів грама. Що далі я роблю? Я збиваю наші вершки вінчиком. Зрозуміло, що ні в якому разі вони ні до якої маси не взіб'ються. Просто це я роблю для того, бо мені так подобається, коли в самій панакоті є ось ці бульбашки повітря. Це чисто моє, можете цього не виконувати. Просто раніше, коли, наприклад, варили кисіль, то взбивали так ополоночком, черпаком вверх, вниз, вверх, вниз, постійно переливаючи цю рідину, і вона набувала повітряності такої. От і я так роблю із панакотою своєю. Можете цього не повторювати, це тільки моє особисте. А далі я зафіксувала серветки, понахиляла стаканчики, це у мене такий стиль. Ви можете робити в будь-якому бажаному вам. Також можна чергувати, просто прошарки робити. Річ у тім, що це не агар, а желатин, і його, цю рідину можна навіть підігрівати. Для того, щоб зробити після того, як ви залили, до прикладу, апельсиновий прошарк, залили знову панакоту. Тобто нічого страшного в цьому немає. Якщо її постійно тримати при температурі до двадцяти градусів, ну, тобто десь на паровій бані. Далі сорок грам цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів апельсинового мандаринового соку. Сік може бути з пакету, але найкраще це коли він вичавлений з натуральних апельсинів і мандарин. Чому я сюди додаю мандарин? Тому що сам апельсин, він трішки дає таку кислинку і він смачний, акцентний, але мандарина має більш насичений смак і має солод. Тому я так скомпонувала, дивіться, одна апельсина і декілька мандарин, щоб просто ви, ну, виміряли мілілітри і вони співпадали з пропорцією. От і все. Та, е, все робимо те саме. Цукор розщіплюємо із соком, який має закипіти. Після закипання Він трішки вскипнув десь до три-п'яти хвилин. Вимикаємо, остуджуємо, додаємо желатин, тобто все ми те робимо, все те саме. Ось ми дійшли до такого моменту, де я е, помилково, ну так, викладаю мандарини, я красиво думала, вони там будуть лежати, але насправді ні, їх потрібно було, е, як і звичайні фрукти, наприклад, у мусових десертах, е, викласти і зафіксувати за допомогою желатину, щоб вони там, ох, ну, остудившись, прихопилися. Або ж е, на саму панакоту, коли вона була ще рідка, можна було їх фіксувати, класти початково на перший шар, якщо хочете, щоб вони у вас десь там були. Проте те, що вони сплели, воно навіть краще, тому, оскільки там їх не надто було би видно. Апельсиновий сік натуральний, не розведений, тому він дуже щільний. До речі, сюди може піти просто пакетований желатин апельсиновий. Буде менш смачно, але буде менш, більш насичено смаком, тому що там більше ароматизаторів. Ну, а по рецепту, здається, в мене все. Ми пройшли короткий екскурс його приготування. Якщо будуть запитання, ставте, не соромтеся. Якщо будуть зауваження, також їх пишіть. Комусь вони будуть корисними, це однозначно. Бажаю вам витримки, тому що її ще потрібно остудити, охолодити, але це тоді така насолода, неймовірна. Ну і мій улюблений момент для вас – демонстрація, для мене дегустація. Зверніть увагу на текстуру самої панакоти. Якби була вода із желатином, то сама би основа апельсинова була би трішки така желейніша. А так як у соці є кислоти, іншу структуру він із-за цього і має. Це дуже смачно, неймовірно ніжно. Бажаю вам успіхів у приготуванні. І бон апетіто, як кажуть італійці. До сюжету.